Партнери програми – Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми – Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Ще пару тижнів і все довкола – сади, поля, ліси та луги засипле снігом. І в цьому блаженному зимовому сні природа набиратиметься сил та наснаги, відпочиваючи аж до весни. Та поки ще на дворі стоять останні теплі дні осені, працьовитим рукам господаря немає спочинку. Маємо ще багато роботи в садах. Сьогодні інформація для тих наших телеглядачів, які займаються садівництвом. Це дуже красива, благородна справа, яка вимагає до себе пильної уваги і наукового підходу. Тож які роботи ще потрібно проводити в саду, щоб дерева гарно перезимували і заврожаїлися? А це знає агроном-технолог Сергій Назарук.
Головна задача – дуже вчасно зібрати урожай. Тобто, коли, наприклад, для домашнього споживання ми збираємо яблука, коли вони смачні. Для промислового збору ми їх чуть-чуть раніше збираємо, тому що вони повинні бути трохи твердіші, щоб стояти довго. Ми їх ставимо в холодильник і ми їх тримаємо три, чотири, п'ять місяців. Для цього ми повинні їх раніше зібрати, бо якщо ми їх зберемо в ті стиглості, які для домашнього господарства, то вони у нас простоять місяць і потім стануть м'які і нетранспортабельні.
Треба, щоб яблуко стояло до заморозків, так?
Не, не до заморозків, а потрібно його куштувати і в залежності від того, яке, які смакові властивості, тоді його збирати.
От вже яблука, бачу, зібрані. А що далі от за тим деревцем робити, щоб воно зародило на наступний рік?
Найголовніше вчасно і, і раніше по можливості зібрати ці яблука. Чому? Тому що після збору, до збору яблук дерево використовує, використовує всі поживні речовини для для набору маси яблук для дозрівання. Потім, коли яблуко ми знімаємо, то дерево використовує ці самі поживні речовини, запасає їх на зиму. Тобто укріплює, формується і укріплюється плодова брунька, потім краще визріває деревина.
Угу.
Головна задача після збору нам ще внести трохи добрив дереву.
Угу. Які саме?
Добрива – це відразу після збору потрібно внести цинк для, для покращення визрівання плодових бруньок із карбамідом. Потім через тиждень днів десять внести ще раз так само цинк, тобто не цинк, а бор з карбамідом. Це дасть нам покращене цвітіння в наступному році. Тобто, казалось би, що ми в наступному році потрібно вносити, то, то одне. Але зараз ми маємо велике листя, добрий листовий апарат, і цей листовий апарат дуже добре сприймає всі добрива, поживні речовини. Якщо хто помічав, то, в принципі, до цвітіння навесні дерево, яблуня має дуже-дуже мало листочків. І коли ми його кропимо, то ці мала кількість листочків не, не наскільки добре сприймає е, листові добрива. Для цього ми робимо це восени. Потім, е, якщо в кого була парша, там, ну, сильна парша, то ми оприскуємо п'ятипроцентним розчином карбаміду з додаванням е, мідьвмісних фунгіцидів, там Медян Екстра, е, Чемпіон, Косайт. І після цього, в принципі, повинен опасти лист. Тобто, якщо ми повинні дивитися на дерево взимку, якщо е, на дереві немає листя, значить воно добре війшло в зиму, значить воно добре її переживе. Якщо десь залишилися, допустимо, на кінцях приростів молодих ще листочки, значить недостатньо добре визріла деревина, є ризик підмерзання при високих, при дуже низьких температурах, там нижче двадцяти градусів. І як наслідок може просто плодова брунька, яка е, думалось, що буде, вона просто може ростовою пробити. Тобто вмісто яблук буде листя.
Угу.
Оце така ситуація.
То це те, що треба робити зараз і вже в листопаді місяці, так, завершити?
Тому е, вже зараз потрібно, як тільки зібрали е, яблука, повинно бути перше оприскування цинком, потім сім-десять днів бор, і потім десь два тижні мідь плюс карбамід.
Так, а листопад місяць, вже грудень місяць, вже листя опало, вже яблучко, ну, яблунька спокійна. Що тоді?
Дивіться, коли листя опало, дуже до... потрібно, особливо на малих деревах до, до п'ятирічного віку, прослідкувати, щоб штамб пофарбувати. Для чого? Тому що навесні відбуваються оттепелі на російській мові. І ці оттепелі роблять морозобоїни на штамбі. І щоб не було цих морозобоїн, ми покриваємо штамб до перших, тобто стовбур до перших гілок покриваємо бажано водоемульсіонкою, такою простою для наружних робіт, без, без будь-яких додавань. Вона буде вам два-три роки тримати. І це, це дає можливість
Захистити.
захистити, захистити дерево від пошкоджень, тому що дерево повинно нам існувати, плодоносити там десять-двадцять років, тридцять років. А якщо ми його в молодому віці пошкодимо, тобто воно пошкодиться морозобоїнами, то тоді туди на ті рани буде потім і ракові захворювання, і е, грибки різні. Це буде проблемою для росту і плодоношення дерева. Тому е, пофарбували. Е, листочки бажано, е, якщо вони у вас, е, їх багато, їх забрати і винести, тому що на листочках залишаються різні грибки, там парша, борошниста роса, там всілякі моніліози. Їх бажано винести з саду і десь закомпостувати. Потім десь вже, ну, після цих проведених робіт ми повинні, ну, спостерігати за деревом, як воно, дуже, дуже бажано контролювати, щоб ніякий заєць не погриз дерево. Тобто, по можливості обгородити і контролювати, чи немає. Тому що там, де заєць пошкоджує деревину, наприклад, він відкушує е, якусь е, гілочку, і на місці в нього слина така, що на місці тої гілочки інша не виростає. Вона є інгібітором росту. Оце така ситуація. Потім вже десь в лютому місяці ми вже оцінюємо стан перезимівлі, як те дерево перезимувало, робимо зрізи гілочок, зріз, надрізи плодових і ростових бруньок, дивимося, як вони перезимували, коли пройдуть найбільші морози. І потім, після того, як пройдуть найбільші морози, то ми оцінюємо стан дерева і приступаємо до обрізки.
Беру в руки яблуко, налите сонцем, воно ніби, ніби світиться, випромінює тепло. Здається, що крізь нього видно коричневі зернятка.
Тож так само груші, сливи, виноград і все інше. Урожай починається із саджанця.
Саджанці ми купуємо для того, щоб виростити плоди в садку. Садок то має бути, рости двадцять-тридцять років. Тому до підбору якісного саджанця дуже потрібно підходити відповідально. Чому? Тому що якщо ми купимо саджанець неналежної якості, він у нас те, мало того, що буде плодоносити там на четвертий-п'ятий рік, ще й може бути, мати якийсь вірус чи хворобу і, і загинути там на п'ятому-десятому році. Це, це створить нам, ну, ми витратимо багато часу і не будемо мати доброго результату. Тому, перш за все, перед тим, як купувати саджанець, потрібно поцікавитися походженням цього саджанця. Звідки підщепа, звідки цей саджанець, чи він там, може, взагалі-то саджанець хтось викинув, а інші люди взяли і е, купили там його за, за гривню дві і продають його за тридцять гривень. Тому скажу перш за все, що коренева система в саджанця повинна бути добра, добре розгалуджена і мати багато корінців. Поверхнева частина, тобто крона, повинна мати, ну, висоту мінімум метр двадцять, метр тридцять, а, а краще метр п'ятдесят, і мати бічні гілочки. Бічних гілочок повинно бути п'ять, краще сім, мінімально три. Менше трьох бічних гілочок саджанці не купуйте, тому що вам потрібно буде ці гілочки самому сформувати, а оскільки ви досвіду не маєте, мало хто його має, то ви їх сформуєте неналежної якості, і це відтягує плодоношення у саджанців. Дуже хочу наголосити, що саджанець купуйте без листя. Чому? Тому що коли саджанець не має листя, це значить, що він увійшов в стан спокою, перезимує вам дуже добре, лист, лист віддав всі поживні речовини деревині і брунькам, які добре перезимують. Якщо ви бачите саджанець з листям, значить це вже ризик поганої перезимівлі, а як наслідок поганого росту і розвитку цього саджанця в наступні роки. Ми ці саджанці маємо копати приблизно десь за два тижні.
Угу.
За два тижні ми маємо спеціальні регулятори, які, завдяки яким прискорюємо процес входження в стан спокою саджанця.
Е, І за два тижні цей саджанець буде без листя е, і в природному спокої. Ми купуємо голландську підщепу, ми купуємо голландську прищепу, ми керуємося європейськими нормами і стандартами у виробництві. Тому рекомендую купувати в тих людей, які відповідально ставляться до виробництва. Перш за все, фермерського господарства ГАЦ.
Осіння посадка ефективніша за весняну. Восени ґрунт насичений вологою, тож кореневище молодого деревця краще приживається і надовго зберігає вологу. Посушлива весна та спекотне літо осінньому саджанцю не такі страшні. Людина праці усе своє життя підлаштовує під сільськогосподарський календар, який регламентує її життя на кожну пору року. Піклуючись про своє господарство, приділяючи йому увесь свій час та сили, ми часто забуваємо про себе та власне здоров'я і звертаємося до лікаря в крайньому випадку, коли хвороби запущені або коли біль унеможливлює нашу працю в саду чи на городі. Будучи добрими господарями, ми знаходимо час, щоб підживити рослини, обробити їх препаратами від хвороб та шкідників, провести профілактичні заходи щодо захисту свого саду, бо знаємо, наскільки ця праця важлива для життєдіяльності рослин та хорошого врожаю. Чому ж тоді ми так безвідповідально підходимо до здоров'я власного? Адже наш організм потребує піклування та захисту цілий рік. Про це й поговоримо зараз. В області на базі Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського відбулася науково-практична конференція з міжнародною участю «Новини світової панкреатології, проблеми діагностики, лікування, дієтичного харчування при захворюваннях підшлункової залози і пов'язаних з нею хворобах». Були присутні науковці з усіх куточків України і з Індії.
Приехали в Тернополь с прекрасным настроением. Такой чудесный город, он, может быть, и небольшой, но такой уютный, такой чистый, столько цветов. С удовольствием ехали сюда. И вот знаете, сейчас на фоне политической ситуации в нашей стране многие думают, что вот как это я из Донецка приехала в Тернополь. Вы знаете, я не просто не боюсь, я просто с радостью, потому что я знаю, что меня прекрасно встречают в Западной Украине, и я здесь встречу только э, заботу, понимание. Э, ну, мне приятно сюда ехать. Э, по поводу нашей конференции, М, Эта конференция объединенная болезни поджелудочной железы вместе с семейными врачами Тернопольщины. Э, Мы хотим э, новую информацию, которую мы получаем на международных конгрессах по поводу э, диагностики и лечения заболеваний поджелудочной железы, мы хотим дать эту информацию всем врачам и особенно семейным врачам, которые особенно близко к пациентам. К сожалению, сейчас э, болезни поджелудочной железы часто встречаются из-за, может быть, нерациональное питание, не всегда качественное, и поджелудочная железа реагирует на это. И вот мы хотим помочь семейным врачам и, и конечно же, э, пациентам, может быть, быстрее поставить диагноз, использовать новые технологии, это новые препараты и достичь, э, соответственно, результата, который мы все ожидаем.
Надзвичайно актуальні питання сьогодні будуть розглядатися <clears throat> на цьому, на цій конференції. Питання дуже важливі в наш бурхливий емоційний час, стресовий час. Вузькопрофільні спеціалісти організували гастроентерологічну конференцію, запросили лікарів всіх спеціальностей, в тому числі терапевтів, сімейних лікарів, хіру-, лікарів хірургічного профілю, що дуже актуально на сьогодні. Ці питання, які будуть озвучуватися сьогодні, висвітлюватися, дещо внесуть ясність, новизну в лікуванні, в обстеженні, в спостереженні за пацієнтами.
Я щаслива сьогодні, оскільки відбувся успішний захід, підготовці якого ми приділяли, приділили багато уваги. Кажу ми, ми представники Асоціації сімейних лікарів Тернопільської області. Це наш плановий проєкт, але він був незвичайним цей раз. Ми об'єднали свої зусилля всеукраїнською громадською організацією «Український клуб панкреатологів», який, між іншим, є дуже представницьким і в Європейській фундації. Він найбільший за кількістю членів. В цьому великий елемент успішності, тому що дві таких великих організації, які служать інтересам лікарів, інтересам пацієнтів, працюють в кінцевому результаті на здоров'я людини. Протягом двох днів в роботі конференції прийняло понад п'ятсот лікарів. Це реально багато. Причому більша частина цих лікарів – це лікарів первинної ланки, які найбільш наближені до пацієнтів, які обслуговують наше міське і сільське населення. І думається, що це теж успіх, що ми змогли поділитися цінною сучасною інформацією з людьми, які на передовому фронті, і в місті, і в селі. Це те важливо, що має відбутись от зараз згідно із реформами в системі охорони здоров'я. В програмі конференції прийняло участь понад тридцять доповідачів.
Професорів з різних галузей медицини, яких об'єднав інтерес до проблем панкреатології, тобто науки, яка діагностує, лікує, диспансеризує населення з захворюванням підшлункової залози. Це гострий і хронічний панкреатит в першу чергу, це онкологія в ділянці підшлункової залози і суміжних ділянок. Професура з'їхалась надзвичайно представницька з різних регіонів України. В цьому теж успіх, щоб ми мали інформацію з різних куточків, з різних медичних закладів України, науково-дослідних закладів. Це і Київ, це і Тернопіль, це Чернівці, це Львів, це Харків, це люди, які перемістились із Донецька і з Луганська в різні куточки України і прибули до нас. І також науковці із Індії. Тобто цей проєкт є з міжнародною участю. Чому цікаво те, що об'єднали нас проблеми підшлункової залози? Це орган, один із самих маленьких в організмі людини, але який є надзвичайно важливим. І захворювання підшлункової залози часто є системними насправді, тому що це орган не тільки травлення, орган ферментна лабораторія організму, яка забезпечує травлення основних харчових речовин – білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мікроелементів, але це і орган важливий ендокринний орган. Чого вартують тільки такі гормони, як інсулін, глюкагон, це знає кожна людина, це не треба бути лікарем. І проблема цукрового діабета, який якраз регламентується проблемами з підшлункової залози, це е, також є глобальною на зараз проблемою людства, на жаль, яка об'єднує також спеціалістів різних фахів і, безумовно, сімейних лікарів також. Тому в тому теж успіх, що від проблем нібито одного органа ми вийшли на проблеми в різних галузях. Це і гастроентерологія, терапія, ендокринологія, хірургія, оскільки багато успіхів в цій галузі якраз є в хірургічній царині нашої медицини. І тому дуже важливо, щоб знов-таки лікарі первинної ланки отримали цю цікаву і важливу для них інформацію. Також вони отримали інформацію про ті важливі нові методики, медикаментозні, немедикаментозні, неінвазивні, з якими ми можемо покращувати стан наших пацієнтів з цими проблемами. Ми отримали також важливу інформацію щодо харчування при цих захворюваннях, оскільки відомо, що попередити захворювання – це навіть важливіше, ніж його лікувати. І рання діагностика, і профілактика має велику роль і в першу чергу в сімейній медицині, тому що це основний лейтмотив цього напрямку медицини.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре!
Партнери програми Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.